Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Гидке каченя». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Так добре було за містом улітку. Жито жовтіло, овес зеленів, сіно склали в копиці, і на зеленому лузі ходив чорногуз на своїх довгих червоних ногах і белькотав по-єгипетськи. Цієї мови він навчився від матері. За полями та луками йшли великі ліси, а в гущавині лісів були глибокі озера. Просто чудово було за містом улітку. У сонячному сяйві лежав старий хутір, обведений глибоким каналом. Від стін каналу до самої води росли величезні лопухи, такі високі, що маленькі діти могли сховатися під ними, стоячи на весь зріст. Там було так дико, як у глухому лісі, і там, у своєму гнізді, сиділа качка. Вона висиджувала каченят, сиділа вона вже давно, їй набридло сидіти, а гості приходили до неї нечасто. Іншим качкам було приємніше плавати в каналах, ніж сидіти тут, під лопухами, та кахкати з нею. Нарешті яйця почали тріскатися одне за одним. Пі-пі-пі-пі-пі почулося звідти, і всі жовтки в яєчках ожили і висунули голівки. Ка-ка, відповіла качка. Каченята незграбно повилазили і роззирнулися на всі боки під зеленим листям. Мати їм дозволила дивитися скільки завгодно, бо зелений колір корисний для очей.
Який світ великий!
Дивувалися малята. Ще б пак, зараз для них було куди більше простору, ніж у яйцях. Ви гадаєте, що це вже й увесь світ? Сказала мати. Він тягнеться ще далеко, ген по той бік садка, аж до ниви, але там я й сама ніколи не бувала. Ну, ви вже всі тут? Спитала вона, встаючи. Ой, ще ні. Найбільше яйце і досі лежить. І коли цьому буде кінець? Скоро мені це зовсім набридне. І вона сіла знову.
Ну, як справи?
Спитала стара качка, що прийшла її провідати. Та ще лишилося одне яйце, відповіла качка мати. Ніяк не хоче тріскатися.
Але подивися на інших, це наймиліші каченята з усіх, яких ми бачили. Усі як одне, викапаний батько, а він, негідник, навіть не відвідав мене ні разу.
Ану, покажи мені те яйце, що не хоче тріскатися.
Сказала стара качка.
Я певна, що це індиче яйце. Мене теж колись обдурили так, і я мала багато лиха і клопоту із малим. Вони ж бояться води. Я їх ніяк не могла туди загнати. Я й вже і кахкала, і клацала, але нічого не допомагало. Ну, покажи мені яйце. Так і є. Це індиче. Залиш його краще і йди вчити своїх дітей плавати.
Ні, я ще трошки посиджу, відповіла качка мати. Коли я вже так довго сиділа, то можу посидіти ще трохи.
Ну, як хочеш,
сказала стара і пішла. Нарешті тріснуло і велике яйце.
Піп-піп,
мовило пташеня і видряпалося звідти. Воно було таке велике і таке гидке. Качка подивилася на нього. Яке воно величезне, сказала вона. Жодне не схоже на нього. А може, це і правда індиче? Ну, та це ми скоро побачимо. Воно війде у воду, хоч би мені довелося його туди і силою штовхнути. Наступного дня була чудова ясна погода. Сонце виблискувало на всіх зелених лопухах. Качка мати з усією своєю родиною пішла до канави. Плюсь, стрибнула вона у воду. Потім вона усіх покликала до себе, і каченята одне за одним плюхнулися туди. Спочатку вода занурила їх у воду з голівками, але вони вмить випірнули і попливли. Ніжки їхні завзято працювали, каченята всі були на воді, навіть погане сіре пташеня плавало з усіма. Ні, це не індичка, сказала качка. Бач, як гарно гребе воно лапками, як рівно тримається. Це моє рідне дитя. Ні, справді, воно нічогісеньке, коли до нього добре придивитися. Ка-ка. Ідіть до мене, я мушу вивести вас у великий світ, представити вас на пташиному подвір'ї. Тільки тримайтеся близько коло мене, щоби ніхто на вас не наступив. А головне, бережіться кішки. І вони пішли на пташине подвір'я. Там стояв жахливий галас. Дві родини качок билися за риб'ячу голову, а дісталася вона кішці. Дивіться, так буває на світі, сказала мати каченятам, облизуючи язичком дзьобик, бо їй і самій хотілося риб'ячої голівки. Ну-ну, ворушіть лапками, мовила вона.
Привітайтеся і якнайнижче вклоніться отій старій качці. Вона тут найповажніша. Вона іспанської крові, через те така гладка. І бачите, в неї червоний клаптик на нозі. Це надзвичайно красиво і найвища відзнака, яку тільки може мати качка. Це значить, що її не хочуть загубити, і її мусять пізнавати і тварини, і люди. Шаркніть їй ніжкою, не загинайте лапок усередину. Добре виховане каченя широко розставляє ноги, як це роблять батько і мати. Ось так. Ну, схиліть шийки і скажіть «ках». Вони так і зробили, але всі інші качки оглядали їх і казали вголос:
Дивіться, ще ціла юрба, ніби нас самих тут мало. Фу! Яке гидке одне каченя, ми його не потерпимо.
І вмить одна з качок підбігла до каченяти і скубнула його по потилицю. Облиш його, воно ж нікому нічого поганого не зробило.
Може, і так, але ж воно таке велике та незграбне,
відповіла качка, що скубнула каченя.
А тому його треба прогнати. Хороші дітки з тієї матері,
промовила стара качка з клаптиком на нозі.
Усі гарні, крім одного. Я б хотіла, щоб його виправили.
Це неможливо, ваша милість, сказала качка мати. Воно хоч і не гарне, але в нього хороша вдача, і плаває воно теж чудово. Я навіть дозволю собі сказати, що ліпше за інших. Я гадаю, воно з часом стане кращим, або принаймні хоча б зростом поменшає. Воно надто довго лежало в яйці і тому не має належного вигляду. І вона почухала йому спинку і погладила пір'ячко. До того ж, це селезень, продовжувала вона, а для них зовнішність не так багато значить. Гадаю, він стане дужим і знайде свій шлях.
А інші каченята дуже милі,
сказала стара качка.
Ну, будьте як удома. А якщо знайдете риб'ячу голову, принесіть її мені.
І каченята стали поводитися як вдома. Але бідолашне каченя, що останнім вилупилось з яйця і було таке погане, клювали, штурхали і качки, і кури, а ще й глузували з нього.
Воно занадто велике,
казали всі. А індик, що народився із шпорами на ногах і через це вважав себе за імператора, надувся і, як пароплав на усіх парусах, підбіг до каченяти, забелькотів так сердито, що гребінь у нього зовсім почервонів.
Бідне каченя не знало, куди подітися, його пригнічував власний гидкий вигляд і те, що воно було посміховиськом для всього пташиного двору. Так минув перший день, дедалі ставало ще гірше. Усі проганяли бідне каченя, навіть його брати і сестри сердилися на нього і завжди казали:
Хоч би кішка тебе з'їла, гидку потвору.
І навіть мати казала: «Нехай би мої очі тебе не бачили». Качки скубли його, кури клювали, а дівчинка, яка годувала птахів, штовхала його ногою. Нарешті каченя не витримало, побігло і перелетіло через паркан. Маленькі пташки, що сиділи в кущах, перелякано спурхнули з гілок.
Це все через те, що я таке гидке,
подумало каченя і заплющило очі, але відразу ж побігло далі. Воно опинилося на великому болоті, де жили дикі качки. Всю ніч пролежало там каченя, втомлене і засмучене. Вранці дикі качки взлетіли вгору і помітили нового товариша.
Хто ти?
Спитали вони, і каченя поверталося на всі боки і вклонялося, як уміло.
Ти таке гидке?
Сказали дикі качки.
Але це нам байдуже, якщо тільки ти не одружишся ні з ким із нашої родини.
Бідолашне. Воно, звичайно, і не думало про одруження, лиш би дозволили йому полежати в очереті і напитися трохи води з болота. Так пролежало воно 2 дні, а потім прилетіли два диких гусачки. Вони недавно лише вилупилися з яєць, а тому були дуже зухвалі.
Слухай, друже,
Сказали вони.
ти такий нечупара, що не можеш нам завадити. Хочеш жити з нами і бути перелітним птахом? Тут недалечко інше болото, там живуть гарненькі, дикі гуски, панночки. Вони вміють казати рап, рап. Ти такий потворний, що іще чого доброго матимеш у них великий успіх.
Як раптом почулося два потужних постріли. Обидва гусачки впали мертвими в очерет, а вода почервоніла від їхньої крові. Знову два постріли, і цілі табуни диких гусей знялися над очеретом. Ще і ще лунали постріли. Це було велике полювання. Мисливці обступили все болото, деякі навіть поховалися в гілках на деревах, що простяглися далеко над очеретом. Сивий дим хмарами оповивав болото і стелився ген над водою.
По болоту лякотіли собаки, комиші та осока хиталися на всі боки. Який це був жах для бідного каченяти. Воно повернуло голову, щоб заховати її під крило, але в ту ж мить страшний величезний собака опинився перед ним. Він висолопив язика, а очі його горіли люттю, жахливо. Він простяг свою морду просто до каченяти, показав гострі зуби і пішов далі, не схопивши каченяти.
Оце щастя,
зітхнуло каченя.
Я таке гидке, що навіть собака не схотів мене вкусити.
І воно причаїлося в очереті і лежало нерухомо, поки свистів дріб і постріли лунали один за одним. Тільки опівдні стало спокійно, але бідне каченя не наважувалося підвестися. Воно почекало ще кілька годин, потім обережно озирнулося і дременуло щосили якнайдалі від болота. Воно бігло через поля і луки, але знялася така буря, що йому важко було рухатися. Надвечір каченя дісталося до маленької вбогої хатинки. Вона була така стара, що мала ось-ось впасти, але сама не знала, на який бік, а тому лишалося стояти. Буря так скаженіла і підхоплювала каченя, що воно мусило сідати на землю. Погода ставала щодалі гіршою. Вітер все дужчав. Що було робити каченяті? На щастя, воно помітило, що дверцята хатинки зіскочили з однієї завіси і так покривилися, що можна прослизнути крізь щілину до кімнати. Так воно й зробило. У хатинці жили бабуся з котом та куркою. Кота вона звала синочком. Він вмів вигинати спину дугою і воркотіти. Він навіть пускав іскри, коли його гладили проти шерсті. В курки були зовсім маленькі куці ніжки, і тому її називали курочка-куцоніжка. Вона несла хороші яєчка, і бабуся любила її, мов рідну дитину. Вранці вони відразу помітили чуже каченя, і кіт почав воркотіти, а курочка куткудахтати.
Що там таке?
Спитала бабуся і подивилася навколо, але вона не добачила, і їй здалося, що це заблукала жирна качка, а не каченя.
Це хороша знахідка,
сказала бабуся.
Тепер у мене будуть і качині яєчка, коли б це тільки не був селезень. Ну, та ми можемо про це дізнатися.
І от каченя залишили на 3 тижні на пробу, але яєць воно не несло. Кіт був хазяїном у хаті, а курка почувала себе хазяйкою, і вони завжди казали
«Ми і світ»,
тому що вважали себе половиною світу і до того ж кращою. Каченяті здавалося, що можна бути іншої думки з цього приводу, але заперечень курка не терпіла.
А вмієш ти нести яйця?
Питала вона.
Ні. Ну, то краще мовчи.
І кіт питав:
А ти вмієш вигинати спину, воркотіти і пускати іскри? Ні. Значить, ти не можеш мати своєї думки, коли говорять розумні люди.
Каченя ховалося в куточку, і настрій у нього був поганий. Воно згадувало свіже повітря і сонячні промені. Раптом йому так захотілося поплавати на воді, що воно не витримало і сказало про це курці.
Що з тобою сталося?
Здивувалася курка.
Тобі нічого робити, тому й лізуть у голову такі дурниці. Неси яйця або воркочи, і все мине.
Але це так добре плавати на воді, сказало каченя. Так чудово почувати її над головою і пірнати до самого дна.
Справді, велика втіха. Та ти збожеволіло, спитай хоча б кота. Він найрозумніша істота, яку я знаю. Любить він плавати або пірнати, а? Я вже не кажу про себе. Спитай нарешті саму нашу хазяйку, стару бабусю. Розумнішої за неї нема нікого на світі. Ти думаєш, у неї є бажання плавати або пірнати у воду з головою?
Ти мене не розумієш, мовило каченя.
Ми тебе не розуміємо. Та хто ж тоді може тебе зрозуміти? Ти хочеш бути розумнішим за кота і бабусю? Про себе я вже й не кажу. Не дурій, дитино, а дякуй за все те хороше, що для тебе зроблено. Хіба ти не живеш у теплій кімнаті, не маєш товариства, від якого можна, до речі, навчитися? Але ти дурний базіка, і з тобою не варто говорити. Повір мені, я бажаю тобі добра. Я кажу неприємні речі, але з цього тільки й можна пізнати справжніх друзів. Навчись ти нести яйця або воркотіти і пускати іскри.
Мені здається, я краще піду світ за очі, сказало каченя.
Щасливої дороги.
Відповіла курка, і каченя пішло. Воно плавало по воді, пірнало, але через те, що було таке гидке, всі тварини зневажали його. Настала й осінь. Листя в лісі пожовкло і поруділо. Вітер зривав його так, що воно аж танцювало в повітрі. Стало холодно, з важких хмар сипався град і сніг. На тину стояв крук і кричав від холоду.
Кру, кру.
Справді, можна було замерзнути, лише подумавши про такий холод. Напевно, бідному каченяті було не дуже добре. Якось ввечері, коли сонце так красиво заходило, вийшла з кущів зграя чудових великих птахів. Каченя ніби не бачило таких прекрасних створінь, сліпучо білі, з довгими гнучкими шиями. Це були лебеді. Вони дивно закричали, махнули розкішними білими крилами і полетіли в теплі края, за безмежні моря. Лебеді піднеслися високо-високо, а маленьке гидке каченя охопило дивне хвилювання. Воно закрутилося на воді, як колесо, витягло шию високо вгору і закричало так голосно і так чудно, що само злякалося. О, воно не могло відірвати погляду від прекрасних птахів, від щасливих птахів. І щойно вони зникли з його очей, як каченя пірнуло на дно, а коли випливло, було само не своє. Воно не знало, як звуть цих птахів та куди вони полетіли, але так полюбило їх, як нікого ніколи. Каченя їм зовсім не заздрило, йому навіть не могло спасти на думку забажати такої краси. Воно було б раде, якби хоч качки терпіли його між собою, бідне, гидке каченя. А зима стояла така холодна, така холодна. Каченя мусило весь час плавати, щоби не дати воді замерзнути навколо себе. Але щоночі ополонка, в якій воно плавало, все меншала і меншала. Але щоночі ополонка, в якій воно плавало, все меншала і меншала. Морози були такі, що аж крига тріщала на ставку. Каченя мусило безперервно працювати лапками, щоб крига не закувала його в ополонці. Нарешті воно знесилилось, стало зовсім тихе і примерзло до криги. Вранці проходив мимо селянин і побачив каченя.
Він підійшов ближче, пробив кригу своїм чоботом, узяв каченя і відніс додому жінці. Каченя відігріли, та от діти захотіли погратися з ним, але каченя подумало, що вони хочуть зробити йому щось зле, і кинулось з переляку в глечик з молоком. Молоко так і бризнуло по кімнаті. Хазяйка закричала і сплеснула руками, а каченя влетіло в діжку з маслом, а потім у макітру з борошном. Ой, на кого воно було схоже! Жінка кричала і ганялася за ним з кочергою. Діти бігали, гасали по кімнаті, ловлячи каченя. Вони голосно кричали і сміялися. Добре, що двері були відчиненими, і каченя крізь них вистрибнуло в кущі на свіжий холодний сніг. Там воно впало зовсім знесилене. Але надто сумно було б розповідати про всі прикрості та нещастя, яких зазнало каченя тієї суворої зими. Воно лежало на болоті в комишах, коли сонце знову тепло засяяло. Заспівали жайворонки, настала чудова весна. І каченя враз стрепенуло своїми крилами. Вони зашуміли дужче, ніж раніше. Легко підняли його, і перш ніж каченя збагнуло, в чим справа, воно опинилося у величезному садку, де стояли в цвіту яблуні і бузок розливав свої пахощі, і де його довгі зелені віти схилялися над широкими каналами. О, там було так прекрасно! Там пахло весною, і раптом з кущів осоки випливли три чудові білі лебеді. Вони зашуміли крилами і легко попливли по воді. Каченя впізнало чудових птахів, і незвичайний сум охопив його. Я полечу до них, до цих величних птахів. Хай вони заклюють мене насмерть за те, що я, таке гидке, насмілилося наблизитись до них. Але все рівно, краще хай вони вб'ють мене, ніж терпіти, як скубуть качки, клюють кури, штовхає дівчина, що доглядає пташиний двір, терпіти знову лиху зиму і всі нещастя. І воно кинулось у воду і попливло до чудових лебедів. Ті, побачивши його, полинули назустріч, шумлячи пір'ям. «Убийте мене!» – промовило бідне каченя і схилило голову до поверхні води, чекаючи смерті. Але що побачило воно у прозорій воді? Воно побачило себе самого, але це вже був не незграбний попелястий птах, гидкий та потворний. Це був лебідь. Нема в тому біди, що з'явився на світ у качиному гнізді, якщо вилупився з лебединого яйця.
Тепер він навіть радів, що зазнав стільки лиха та горя. Він багато перестраждав і тому міг краще відчути своє щастя і ту велич, що оточувала його. А великі лебеді плавали навколо нього і пестили його своїми дзьобиками. У садок прибігли маленькі діти. Вони кидали хліб і зерна, і найменше закричало:
Ой, ще новий!
Інші діти підхопили і раділи теж.
З'явився ще новий лебідь.
Діти плескали в долоні, танцювали, а потім покликали батька й матір, кидали у воду хліб і тістечка. І всі кричали:
Новий, найкращий, такий молоденький, такий чудовий.
І старі лебеді схилилися перед ним, а він зовсім засоромився і сховав голову під крило, сам не знаючи чому. Він згадував той час, коли всі глузували з нього і проганяли його. А тепер всі кажуть, що він найпрекрасніший з найпрекрасніших птахів. Бузок простягав свої віти до нього у воду. Сонце сяяло ласкаво і тепло, його крила зашуміли, гнучка шия піднялася, і він на повні груди радісно крикнув: «Про таке щастя я навіть не мріяв, коли був гидким каченям». Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.